Загальний прогноз синоптиків на літо дві тисячі двадцять четвертого заздалегідь попереджав про перевагу теплої та сухої погоди, яку варто очікувати у липні. Зазвичай, липень в Україні буває з середньою температурою повітря дев'ятнадцять двадцять чотири вісім градусів, в Карпатах тринадцять вісімнадцять градусів. Іноді спека може зашкалювати до сорока градусів і найчастіше таке явище відбувається у південних, східних, Дніпропетровській областях та у Криму. Липень дві тисячі двадцять четвертого в країні, за прогнозом синоптиків, очікується середньомісячною температурою повітря двадцять двадцять шість градусів, в Карпатах шістнадцять вісімнадцять градусів, що на один два два градуси вище за норму. Кількість опадів протягом місяця очікується тридцять сім дев'яносто п'ять міліметрів, в Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями сто один сто сімдесят міліметрів, що в межах норми. З огляду на середній прогноз погоди на липень для України, який робиться метеорологами на основі історичних даних за сімдесят років, можна зробити висновки, що місяць буде надзвичайно теплим, місцями спекотним і майже без опадів, від яких ми вже встигли втомитися у червні. Протягом місяця в Україні буде дев'ять ясних сонячних днів, вісімнадцять днів з мінливою хмарністю, два хмарних дні та два з опадами.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!